Усім привіт! Я усіх вітаю у себе на каналі. Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас вівторок, 15 листопада, і я починаю сьогодні знімати свій влог тижневий. Хочу вам показати, над чим я збираюсь працювати на цьому тижні. І <laughs> буду намагатися як можна більше зробити. Але почнемо. <laughs> Я тут в кадр поклала всі, ну не всі свої, в мене ще є сумочки, але в них там інші проєктики, які не відносяться до цього, тому я їх не буду показувати вам. Так, значить, перший проєкт. І ви знаєте, в мене так виходить, що я буду починати усі проєкти. Це отака пряжа. Отака, бачите, колір хакі. Ось так вона виглядає. І я з неї буду починати в'язати шапку для свого чоловіка. Я ще не почала, але, знаєте, я тут вже зробила деякі з неї маніпуляції. Я коли приймала участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5», то там Світлана, її канал називається «Проєктний зошит», вона розповідала про один метод набору петель на шапки. Я про той набор також дізналася нещодавно, і я пробувала. Тож, таким чином, як тоді розповідала Світлана, і я зараз повторю, я зв'язала вже дві шапки, і мені все дуже підійшло. Тож хочу з вами поділитися, а раптом хтось про нього не знає. Це спосіб такий. Значить, коли нам треба на шапку набрати кількість петель, ми беремо ниточку, зав'язуємо вузлик, ну це щоб мати розуміння, з якого моменту ми почнемо рахувати. Тут ми залишаємо, ну тут немає значення, яка буде ниточка, але вона така невеличка потрібна, якщо там треба буде заховати якийсь кінчик або щось зшити. І потім ми беремо нитку, отут тримаємо і обматуємо голову тричі в тому місці, де буде одягатися шапка. Ну, тобто лоб, потилиця, тричі обматуємо і Потім, от я так зробила, <laughs> тут я такий собі маркер поставила, де в мене закінчилось оце тричі. І потім ми набираємо петлі, от скільки в нас їх вийде. От бачите, починаємо звідси і поки не закінчиться наш, ну, до нашого вузлика. І скільки петель вийде, я вже зв'язала так дві шапки, і в мене шапки сіли дуже класно. Тож спробуйте, якщо у вас також вийде чи не вийде, то ви обов'язково поділіться, тому що от я спробувала вже особисто, і Світлана про це розповідала, що це такий метод, він працює. Ось, мені дуже цікаво буде подивитися вашу думку. Звісно, що якщо у вас буде шапка якимось візерунком, то ви будете там регулювати, ну, може, трошки розпустити чи трошечки додати, то вже, мені здається, можна якось підлаштуватися, але от дві шапки і метод працює. Тож хотіла з вами поділитися, бо я збираюся починати. Починати я буду, скоріш за все, будуть спиці або 2,5, або 2,75, можливо 2,25, то я ще не вирішила. Так, це буде перший проєкт. Другий проєкт, він буде також для чоловіка. І він, напевно, буде найперший, тому що я буду в'язати йому мітенки. Після того, як я зв'язала мітенки для доньки, то він дуже тепер також хоче, і я буду йому в'язати. Пряжа в мене є отака напіввовна. От, бачите, 50% вовни мериносової, 50% акрил. Колір оливка. От ось так вона називається. Так, тут на 100 грам 2400 метрів. Вона в мене змотана у 6 ниточок, тож це буде 400 метрів на 100 грам. І мені вистачить на мітенки. Ось вона передається, наче така чорна, але бачите, тут є такий зелений підтон. Я в'язала пов'язку або у січні, або ще минулого року, у грудні. Ні, напевно, у січні. І мені дуже сподобалась оця пряжа. Вона така класно виглядає полотно, я в'язала лицьовою гладдю. Дуже мені сподобалось. Тож, якщо вам раптом, ось так вона називається, бачите, тундра, це, напевно, артикул, а оце назва пряжі. Вона тут написана безосадочна. Ну, в общем, якщо вам... От, я її брала в Анже, і там був тільки отакий колір.
Ну, він мені і підходив. Ось, це буде другий проєкт. Також я його буду починати. І третій проєкт, це вже буде для доньки. Щось у мене все виходить темного кольору, ну, як є. Ось така пряжа. Вона дуже класна. Це пряжа Fluffy. Тут, значить, 380 метрів на 100 грам, пух мериноса 78% і 22 ПА. Я в'язала собі джемпер з такої пряжі, але іншого кольору, рожевого такого. Вона мені дуже подобається. Виходить виріб дуже легкий і теплий. І я цю взяла для доньки, бо я брала це для школи. Ну, як зараз є. Ось я в'язала зразочок, бачите, це на 2,5. І ось так воно виглядає. Мені дуже подобається. Ну, єдине, що воно темне і дуже погано передається. Ну, дуже і приємно, і м'якенько, м'яка вона. То якщо вам також є аналоги Fluffy, на жаль, не пам'ятаю, як вони називаються, але вони є і вони дуже класні. Ну, це, знаєте, така пряжа, типа Air від Drops. Ось вона дуже схожа. І є ще в Ярни схожа така пряжа. Забула, як вона називається. Я з неї колись в'язала жилет для доньки, і вона, знаєте, така пухнастенька стала, і вона дуже-дуже тепла і м'яка. Ось, так що буду починати. В мене <laughs> три таких темних процеси, і треба їх в'язати. А далі буде й видно. Ось, на сьогодні я з вами поки що прощаюсь, і коли буде якісь такі новини, або я щось просуну, то я вже підключусь і буду вам розповідати. Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні вже понеділок, 21 листопада, і в мене вийшов такий собі в'язальний влог, дуже мало я знімала, мені здається, я підключалась лише один раз, і, по суті, і робіт вийшло мало. Ну, я вам покажу, що є, і, скоріше за все, буду знімати далі, можливо, викладу. Це такий невеличкий в'язальний тиждень, подивимось. Але покажу, в мене є одна готова робота, це мітенки, от такі. Я їх зв'язала для чоловіка, в'язала я їх з пряжі, це напіввовна, італійська.
Мені вона дуже-дуже подобається, вона м'якенька. І ось я їх на себе приміряю, але ж вони на чоловіка. І вона дуже така пружна. І от дуже сумую, що в мене її було дуже мало, і мені б ще б така потрібна. Я зараз хочу зважити для себе. 50 грам вони важать, рівно 50 грам. Я її колись купляла і взяла лише 100 грам, брала на пов'язку, і в мене залишилось, я вирішила зв'язати мітенки. А от зараз би зв'язати з такої пряжі шапку чоловіку, а її більше немає. От. Ну, нічого. Отакі вийшли мітенки, вони досить такі прості, але разом з тим дуже, дуже класно мені подобається. Тут резинка, і тут резинка 2 на 2, а тут резинка 3 на 1, і вона досить непогано виглядає. Я вам вставлю фото потім на руці, щоб ви могли подивитися. І наступний проєкт, над яким я працювала, це шапка для чоловіка. Я збиралась ще зв'язати шапку. І це пряжа Нувала, там вовна, поліамід, трошки ангори, трошки віскози. Ну, така змісова пряжа, але от я набрала, дивіться, колір мені дуже подобається. По-перше, вона завелика, і той мій спосіб не спрацював, хоча до цього було два вдалих. По-друге, ну, я думаю, що вона завелика, тому що вона зовсім не тримає резинку. От бачите, вона ось так. По-друге, мені не вистачить, навіть якщо я розторочу, мені не вистачить на шапку. І я зробила висновок, що таку пряжу краще брати на якісь або плечові вироби, або, може, навіть на шапку, але якщо вона там буде лицьовою гладдю, або, може, якийсь такий візерунок, тоді буде, напевно, непогано. Але от прийдеться торочити. І що? Виявилось так, що в мене немає такої пряжі, щоб зв'язати йому шапку. У мене є отака шапка Граніто, це 100% меринос. Я її, до речі, вже перев'язувала чи два, чи три рази, і він все одно її не носить. Вона досить така, ну, величенька вийшла. І ось дивіться, вона наче й тримає резинку, але також так щось таке. Тому я не знаю. Я спочатку думала її розпустити і перев'язати. Мені дуже подобається колір, він такий шоколадний, так? Але вона також не дуже. От. Ще в мене є отака пряжа.
Ось. Я не знаю, що це за пряжа. Мені її колись подарували в якомусь там, я не знаю, здається, таємний Санта був такий проєкт, в Інстаграм він проходив. І така пряжа. Я її підпалювала, вона добре досить горить, тобто я думаю, що тут або багато вовни, або 100% вовна. І вона мені, до речі, дуже подобається, і вона би підійшла на шапку, але вона така, ну, яскрава, як на мене. Чоловік сказав, ну, не знаю, в'яжи, якщо хочеш. Ну, тобто я зв'яжу, вона буде лежати. Теж думаю, не знаю. Можливо, собі зв'яжу якусь. От. Так що поки у мене <laughs> процес з шапкою, напевно, відкладається до моменту, поки я знайду пряжу, яка буде добре підходити. Ну що, і я буду працювати, я вам ще показувала, я для доньки збиралась розпочинати джемпер, я його не розпочала, тому що я і мітенки торочила, і шапку торочила, то воно таке було. Але я хочу все-таки розпочати їй джемпер і згадала, що вже ж скоро вже у нас буде Новий рік, і треба щось таке собі, не знаю, красивеньке, нарядне <laughs> зв'язати, а я така сорока, а виявляється, що в мене нічого такого сорочого і немає. Але от є така пряжа, я її купляла ще влітку, це 88 котон відсотків і 12 металик, 50 грам, 130 метрів. Я от думаю зв'язати з цієї пряжі якийсь такий джемпер. От буду дивитися, спробую зв'язати зразки і буду працювати далі. Так що отакі справи, не знаю, можливо, буду знімати далі влог, тому що там показувати особливо нічого. А можливо, і викладу. Подивимось. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюсь. Бувайте!